Щоб усунути гуркіт панорами, вам знадобиться приблизно півгодини вільного часу та комплект нових направляючих. Відкрийте панораму у друге положення. У цьому положенні з салону відкривається доступ до двох гвинтів, їх потрібно відкрутити. Далі вийдіть з автомобіля та відкрутіть ще один гвинт, який знаходиться безпосередньо на направляючій. Повторіть процедуру з обох боків. Це дозволить зняти панораму з даху, щоб вона не заважала подальшій роботі. Руками акуратно зсуньте стару направляючу вперед до повного виходу з паза та встановіть на її місце нову. Так, у чому основна причина гуркоту панорами? Багато хто вважає, що проблема лише у зношених пластикових втулках і що їх заміна вирішує питання. Я теж колись так думав. Насправді основна причина в конструкції, направляючі розташовані у даху та фактично постійно перебувають у воді. Металеві пальці направляючих з часом кородують і зменшуються в діаметрі. На відео добре видно знос оригінальних направляючих, саме він і спричиняє той самий неприємний гуркіт у салоні на ямах. Нові направляючі повністю відповідають оригінальним за розмірами і якістю. Якщо ви з України і бажаєте придбати новий комплект, пишіть у коментарях, за можливості допоможу.